Огляд X-Terra Elite Expedition Pack. Ну, це типу про комплект. Получається така у нас коробочка. Ось. Що у нас тут в комплекті? Значить, ось у нас іде блок. Блок як Xterra Pro. Якоїсь такої великої різниці не бачу. Наушники 85. Ось підлокітник пластиковий. Інструкція. Штанга, до речі, одразу ось складена. Ну, цанги такі теж тонкі, я б сказав. Так, зараз достанемо катушечки. Що у нас там по катушечках? Ось велика 12 і V8. От. Це така про комплект, про зборка. Ну а тести вже десь Бог згодом зробимо. Дякую за увагу.